Почав чухати браму. З фіртки почав, дивіться, скільки старої краски я вже начухав. І ви знаєте, скільки би я не чухав, та краска буде летіти і летіти. Тут такі слої, не знаю ще з яких, певно, з 60-х років. Але стараюся, знаєте, зняти максимально, що можу ту краску, бо так не годиться. Потім дійсно перегрунтую або перетру бензиною і подивлюся. Бо ось тут, бачите, видно, що така стара краска, і вона навіть ще повитріскалась сама на сонці. Але все одно, коли очухаєш її оцею штучкою, ну то треба конкретно, знаєте, щоб воно повністю все щухалося. Ну, але буду старатися так по максимуму зняти ту сиру краску. Потім перетру бензиною, або таку маю спеціальну ґрунтовку, перегрунтую і аж потім буду фарбувати. Цю фіртку чухаю, то в мене вже шляки трафляють з тими колечками. Навіть не знаю, як я буду їх фарбувати. Але спочатку треба ще всю браму перечухати. Фух, почав я оце малювання, ви знаєте, мене вже шляки трафляють з цією брамою. Синю краску помалював, мені одна банка якраз хватила, щоб помалювати ну, синім кольором браму. Цю основну. Зразу оцю от фільоночку, бачите, з обох боків помалював. Фух. І вже замахався. Якраз впритик-впритик. Думав, треба брати розчинник і вже розводити цю синю краску, щоб, знаєте, щоб домалювати. Але впритик мені оцієї банки, тут 2,7 літра вроді, то якраз мені хватило, щоб я помалював повністю, як то кажуть, каркас. Тепер я не знаю, мої хороші. Я собі взяв таке от кріселко, взяв маленький пензличок, і мені треба малювати оці от колечка і оці от штучки. Так думаю, яким кольором? Чи червоним, чи білим? Напевно, що візьму червоний. Але чесно кажу, і в рукавицях одна оця от палець порвався. О, добре, хоч трошки вітерець пішов. Палець порвався, вся рука грязна. Ноги вроді чисті, лице вроді чисте. Але нічого, маю розчинник, то помию.
Я думав, це легше, чесно кажучи. Думав, скільки там тої брами. Але, мої хороші, я вже махаюся півдня, і я пофарбував тільки оцей синій колір. Треба зібрати всю силу в кулак і почати оці штучки малювати. Так. Всі пензлики повимазував. Маю таку от краску М75. Ну це маленька баночка. Чи мені хватить? Чи мені хватить? Зараз буду пробувати. Може, колечка білі, а низ червоний. А може, помалюю червоним і лишу до наступного разу. Потім буду домальовувати, дофарбовувати. Не знаю. Зараз все по ходу діла, тому що я вже не маю сили, чесно кажучи, з цією брамою. Не то, що сили, а нервів. Але ладно, починаю. Так, все. Я справився. Я думав робити колечка білими, а низ отим червоним. Але так подивився, червоний з синім так гарно дивиться. І я вирішив помалювати все отакий червоно. О, чекайте, вже чохол весь в красці. От. Цілий день промахався з тою брамою. Вже от на дворі от темніє, правда, ще сусіди якісь таке запалили, що дим такий, аж туман на подвір'ї стоїть. Ну, тим не менше. Думав колечка зробити білими, а оті штучки червоними. Помалював червоними штучки, дивлюся, краска залишається, зроблю все. Так, вроді, знаєте, непогано. Вже вам покажу завтра зранку, коли буде гарна погода, світло. Зараз краска виглядає темною. А насправді, коли от сонце, вона така, знаєте, я кажу, темно яскрава, аж палить очі. Так, на сьогодні, як то кажуть, робота моя, та, що була запланована, зроблена. Зараз поки ще в рукавицях повириваю оте все біле, що поросло, он там, кропиву, і там ще навіть якась малина є. І те, що я вам говорив, поки було гарне сонце, та трава, яку я скосив, вона прив'яла, тому зараз беру тачку, швиденько згребу. Знаєте, поки що рукавиці, поки в красці, щоб не забирати. Зараз гарно згребу все, і оте біле все, і на сміття. І окей. Потім, що я думав? Я казав, що я візьму і перекошу розсадник. Тут, подивіться, теж яка от чистота. Що я думав? Зробити перекошу розсадник. Але думаю, якщо я перекошу, то потім буде погано його скропити. То, напевно, що візьму зараз таки ще теж наберу бачок води. У мене там ще є дуже багато хімки. І я оце просто візьму, все перекроплю. Перекроплю і все. А зранку я лишаю сьогодні ночувати. Я сьогодні з тою брамою на маршрутку просто не встиг.
От, тому лишаюсь ночувати. І вирішив перекропити, а зранку встану і вже подивлюся, оті кущики треба забрати, перенести. Оце, до речі, що я мав перенести, теж не переніс. Ну, роботи ще, як то кажуть, в мене на завтра є багато. І ближче обіду, на якось другій годині йде маршрутка. В 8-й, в другій, а потім в 6-й. От, напевно, що на другу годину тоді зберуся і тоді поїду на маршрутку. В кухні те, що планував сьогодні робити, я нічого не робив. Тому я завтра беру, лишаю кухню. Зараз просто перекроплю тут, лишаю. Змету бур'ян вивезу. І цей. І все. А завтра лишаю кухню прибирати. Кухню прибирати. Ну і там побачу далі що. А, оці рослинки попересаджую ще, ті, що знайшов. Нічого, роботи ще є багато. Ви знаєте, я аж боюся в ту сторону дивитися, бо я розумію, що треба за тиждень часу викошувати садок. Знов багато роботи. Ну і що зробити, бачите? Постійно є робота. Ну, тим не менше, подвір'я обкошене, все пофарбоване. І брама, дивіться, така здалека, правда, гарно дивиться. Ну, краще, ніж було таке все облізле. Маю білу баночку краски, оті, що на колечка, то помалюю підвіконня. Може, дійсно, завтра помалюю підвіконня. Буде новий день, нова робота. Я вам обов'язково покажу. А лице вже як в негра. Просто загорілий, страшне. Руки, бачите, ще що зроблю, то тут білі. Тут теж вже такі, ну, правда, ще брудні. Зараз будемо купатися, митися. Але лице таке, як з моря. <laughs> Ото маю, як то кажуть, село Зелене море. Отак і є. Отак і є. Поїхав на Зелене море. І що ви думаєте, я хоч сів на хвилину? Та де? Що я придумав? Отут, бачите, так от трава з землею. Помалу-помалу на асфальт так наполягала, налягала і таким слоєм була вже на асфальті. Та асфальт порепаний старий, але краще нехай буде порепаний старий асфальт, аніж болото, та? Заростати. То я от бачите, яка територія. От, ось звідси, ось звідси, і дивіться, яка вон вже висота. Я оце все зібрав і вивіз отуди на яму. Потім, що я далі робив? Я заліз в оцю на кінець гірку, вибрав весь бур'ян і навів тут чистоту і лад. Ще раз пройшовся, пересапав тюльпанову гірку, бо тому що, вроді, знаєте, таке чисто-чисто, дивлюся, нічого нема, ні травинки, нічого. Але таке от дрібне, бачите, є. Оце все пересапав, пересапав гірку з ліліями.
І тепер що я хочу зробити? Оцей кусочок замести на чисто ще, щоб була чистота. Зараз я це все замету. І ще таки хочу раз пройтися і перекропити рови. Перекропити рови. Дивіться, як гарно дивиться брама, правда? А ви знаєте, оцей якийсь такий колір, він такий червоний на сонці, вроді би червоний. А отако, як дивишся, він такий ніби як якийсь як бронзовий колір. До речі, досить непогано вийшло, як на мене. А, що я ще зробив? Позамітав отут міст. Оцю травичку, бачите, теж погромадив. Одна бік, і дивіться, яку я зробив велику територію. Оце вся земля озвіти. Я гарно розсипав отут і зробив такий гарний берег. А з цієї сторони, тут була така стара лавка, я її забрав. Ту територію пересапав і тут посаджу якісь квіти на вході. А тут просто взяв тако згріб. Позгрібав, позгрібав на кубку. І не знаю, напевно, мені треба буде оті гортензії сюди перенести. Треба навести слой землі, щоб оце от опало листя, оця от вся трава, вона, бачите, вже посохла, вже практично перепріла. Треба зробити мені такий слой тут цього землі. А я знаю де. У мене тут, от там, де є підвал, льох, з двох сторін пообсипалася земля. Треба тачками завтра всю вигребти, вивезти сюди. Тут зроблю таку площадку землі і посаджу ті гортензії. А бачите, тут вроді би чистота відносно, трава перегоріла. Частина, бачите, ще є жовта, але є кропива ще і є така молода, яка ще не перегоріла. То візьму зараз бачок, заряжу отут це перекроплю, щоб не махатися. І заодне з цієї сторони. Теж вроді чисто, трава перегоріла, але, як то кажуть, контрольно можна перейтися. То зараз заряжу два бачка і там. І з двох сторін візьму та й перекроплю. Ну і спеціально думав, візьму, перекошу з самого ранку цей квітник. А краска, до речі, так швидко сохне, вже все сухе. Але вирішив ні, бо тому що якщо я зараз скошу, то не буде оцеї пластини листової, на яку має попасти оця от хімка. Тому, до речі, може оту хризантемку туди перенесу на початок. Ну, менше з тим, зараз я придумаю. Хочу тут теж все перекроплю. Перекроплю, нехай пережовтіє. А, що я ще зробив? Я ще, знову ж таки, ці іриси просапав. Тут, бачите, теж все просапав. Воно лишнім не буде. Невеличка травинка, але легше її висапувати, коли вона маленька, аніж коли вона піде в ріст і буде великою. От, тому так. Тому так.
Гарно, правда, так дивиться вже подвір'я? Гарно дивиться подвір'я. Я не знаю, яка вже година, чи 9, чи 10 вже. Вже так сутеніє. Я на камері зробив так вам світліше. Типу білий день вийшло. Горб, знову ж таки, забрав всю траву з горбу, згріб і вивіз теж туди, за комору. Ну, бачите, вже забрав ефект світла і на дворі темно. І повиривав з цих, боже мій, лілійника весь бур'ян теж. Оті високі парасольки. Забрав. Тому, вроді, знаєте, нічого не робив. Ну, одне, що дійсно з тою брамою, це факт. Тут треба було дійсно помахатися з тою брамою, поки я її всю перешкурив, ну, перешкробав отою друтянкою. Поки перемалював, то це дійсно щось з чимось. Хай стоїть, хай стоїть, з часом контрольно ще перемалюю. Замок не фарбував, але причепив. Нехай буде. Раз, і воно вже пружинка підтягує цю хвіртку самостійно. О, тому так, йду я до криниці, викручую воду, поки ще щось видно, то я візьму зараз швидко перекроплю, тоді накручу води, нагрію, помиюся, в розчиннику помию руки. І не знаю, бачите, тому до останнього тягну, бо тому що немає з собою ні ноутбука, нічого. А тут така в мене територія, щоб зловити зв'язок, навіть телефонну мережу. Це треба постаратися. Так от, знаєте, походити, постаратися. І лягати спати швидко, скучно, розумієте? Ноутбука немає, нічого немає. Тому тяну до останнього. Що можу, то поки видно, ще буду щось робити. А потім, як смеркнеться, помиюся і потрішки буду щось там робити собі в кухні, підскладувати. А завтра вже просто наведу лад і займуся пересадкою квітів. Тому так, добре, йду я по цей бачок, йду наберу води, окроплю, і ще одна робота буде зроблена. Окроплю, боже, а на камері я як негер вже, розумієте? Йду окроплю, і ще одна робота буде зроблена.